Алло, да, добрий вечір. А ви де? Ага, все, хорошо, зараз вам спускаю посилочку. Все, дякую вам велике. Так, слава Богу. Значить, приїхали ще хлопці, йдуть на передову, зараз спущу пару ящиків, передам пацанам медикаментів, які приїхали мені аж з Франції. Там обезболюючі, від кашлю сиропи, і навіть, по-моєму, є турнікети. О, чуєте? А у нас сирена, а ми працюємо. Так що всі волонтери, хто через Київ їде на передову, заїжджайте. Не соромтесь, номер мій ви знаєте, 0, я забув, 068 3 1 54 91. Заїжджайте, що в мене є, я завжди поділюся. Везіть, передавайте, віддавайте хлопцям. Посчитають за нужне, значить там фото, відео якесь звіт скинуть. Не посчитають, хай йде з Богом їм на здоров'я, аби скоріше закінчили цю війну з зовнішніми гнидами, бо ще ж внутрішні чекають на черзі. Все, миру всім.